Ти водій вантажівки, власник фірми з міжнародних вантажних перевезень, пов'язаний з логістикою чи перевезеннями, або водій легкового транспорту, тоді тобі точно до нас. Ми фірма Навігатор. Займаємося встановленням навігаційного програмного забезпечення, смартфони, планшети, навігатори та штатні пристрої. Головною перевагою нашого програмного забезпечення: програми працюють без інтернету. Програма розроблена спеціально для вантажних автомобілів та інших великих транспортних засобів, враховуючи маршрут ЛКВ, уникаючи низьких мостів, вузьких доріг, обмеження ваги та інших небезпек. Впевнено, коректно та комфортно проведуть вас за вашим маршрутом. Продажу GPS-навігатори та планшети для водіїв вже зі встановленими програмами та аксесуарами до них. Країни, які ми встановлюємо, це Європа, Україна, США, Канада.